Здрасте, мордасте. Так, я вам не розказала одну штуку, коли записував своє відео. Короче, розкажу маленьку історію, яка у мене сьогодні произошла в школі. У нас обнаружили хлопця расиста. І я зараз серйозно. Хто не знає, хто такий расист, то тот, хто обіжає чорних. І каже: "Фу, ти чорний". Короче. Так. Я не чорний, я білий, як ви бачили по моєму ролику, але я не расист. Короче, там якісь. Ми були на екскурсії, і один хлопець, не буду казати його ім'я. А, пофіг, а нас. Другому, якому я не пам'ятаю його ім'я, він був чорний. І а нас той будемо називати чорного Джек. І, короче, а нас у Джека він забрав крем від сонця, бо нам сказали брати крем, і бігав з кремом а нас. А Джек хотів забрати крем, але не міг. В итоге Анас кудись викинув крем. А потім щось там Джек сказав йому, і Анас сказав йому "чорний". Що ж, дякую, що ви мене послухали. І пам'ятайте, немає значення, ви чорні чи білі. Головне, яка у вас душа. А русські дурні, пока.